Ви можете спробувати. Оздоровчий, омолоджуючий, зміцнюючий, абсолютно безкалорійний, суперсмачний коктейль «Сніжинка»!
Сніжинка! Так це ж спеціально для нас! А це безпечно для життя!
Цілком безпечно.
А може не треба?
Треба, треба. Опа! Зміцнюючий. Бери вже!
Ну, треба й мені спробувати.
П'ять, чотири, три, два, один.
Ой! Ой!
Ой! Ой!
Ой! Ой! Ой!
Ой!
Що? Що? Це?
Це! Це стрибучий порошок, який я підсипала в ваш коктейль. А це дарунки, з якими я встигну втекти, поки ви будете тут стрибати. Чагарники за мною. Та це ж Дюдюка! Знаменита! Брехлива! Злодюжка!
А!
А де ж мішок?
Мішок! Дюдюка! Виграла наш мішок з листами. Ми повинні його повернути.
Так!
В погоню за дюдюкою!
Погоню! Вийшло! Вийшло! Усі новорічні дарунки тепер мої!
Що? Листи? Чому листи? Навіщо листи? Де дарунки? Обдурили мене, дюдюку, обдурили. Ну нічого, я все одно відберу вас дарунки і весь новий рік зіпсую. Але для цього мені потрібні помічники. О, придумала! Ми покличемо Бяку з Букою. Вони в такій справі найкращі помічники. Але прийти вони можуть до капризних і неслухняних дітей. А ви, милі дітки, вмієте вередувати? Так? А вмієте плакати? А кричати? А тупотіти ногами? Ану, підніміть руки, хто вміє це робити. О, дуже добре. Ну тоді допоможіть мені покликати Бяку з Букою. І так, по моїй дюдюковській команді всі дружно починаємо нити, плакати, кричати і тупотіти ногами. Зрозуміли? Ви зрозуміли? Ну що ж, тоді починаємо!
What's going on? On?
Break, break it.
Бяка! Бука! Ви!
Нас звали?
Нас звали?
Звали, звали, ви повинні мені допомогти.
Не хочемо.
Не будемо.
А Новий рік всім хорошим дітям зіпсувати хочете?
А що нам за це буде?
Усі новорічні дарунки будуть ваші.
Ну тоді. Хочемо.
Ми завжди раді зробити яку-небудь бякость.
Або букость.
Чудово! Ми повинні вкрасти мішок з дарунками. Це буде і бякость, і букость.
А де ж цей мішок?
Я думаю, що це мішок у Снігуреньки.
Тоді вперед до Снігуреньки!
Так, але для початку ми влаштуємо бякость і букость. Ми розкидаємо листи по всьому лісі. Ха-ха. Чагарники, допоможіть. Так, швиденько. А тепер всі за мною.
Листи!
А де ж Дюдюка?
Напевно, побачила, що в мішку листи, а не подарунки, розкидала їх і втекла. Ну ось, ще й на голодний шлунок і листи збирати доведеться.
Не бурчи, діти допоможуть нам швидко зібрати листи. Діти, допоможете, так?
Тоді підніміть руки, хто вміє читати. Ого, як вас багато! Тримайте руки піднятими, а ми виберемо собі помічників, які найкраще читають.